Ще таке є Volvo чорне. Шварц. Оце 15 700. Це круче, не за те.
Ціла?
А, двохлітровий бенз це. Кілометр?
170, 180.
21. Ах, це 170, 180 шлюсов.
170, 180.
Укан.
Ага.
Ну та 14 500, ну ту її по-правильному на 13 500 треба збивати. Ця йде на такому чорна.
Фаркоп. Бампер теж тут такий, да.
Ну, бампер, бачиш, то їхні грузять, вигружають, типу ці.
Тут теж зад. Щось. Та як їздив, видно, з прицепом десь поцарапане зад.
Ага. Бо та, що та бежева, то вона така з всіх сторон. Але тут простий, не комбінований, а там комбінований салон. Я думаю, що її би на 13 500 якби сторгувати, то її нормальна ціна. Відкрив, можеш сідати.
2021, glaube ich.
Зимова резина. Reifen eine komplett?
174.000 Kilometer.
Eine komplett Reifen?
Nein, keine Leute. Deutsche Auto, ja, aber alle Holland mit deutscher Brief, nicht Italien.
TÜV?
Ein Jahr. Brief noch nicht, der Auto neu kommt.
Ще TÜV є на один рік. Але теж бач її під поліровку, бо чорна, сонце вийшло, видно, типу, царапушки, бачиш? На чорному то дуже видно царапухи. Ну, ткань ціла. По салону вона така ніби нормас. Ця штучка відірвана.
Що?
Кажу, шнурок цей відірваний.
Ага.
Теж такі є нюанси. Бачите, почистила. Жилетки лежать на бампері. Ну її теж під поліровку. Бачиш, вона вся така в таких типу голограмах потерта.
Щось видно возила там.